Добро! Добро! Малюємо велику чашу, велику, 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 велику чашу. Відкриваємо від чаші кришечку. Скидаємо туди усі, всі негативні емоції. Негативні, негативні. Так, труси теж можете туди кинути все, що вчора було замащено. Ми закриваємо, підносимо зараз цю чашу. І що ми кричимо, щоб її розбити? Ану, ваші варіанти. Алілуя! Готові? Піднесли, піднесли, піднесли і... Алілуя! Дякую вам, доброго ранку!
Табору Ватра смачно! Смачно! Смачно, смачно, смачно! Алілуя! Файно є!
Всім, всім добрий раночок, добрий раночок. Ось, у нас вже настав наступний день, а другий нашої прекрасної, неймовірної зміни. І отам вже люди шикуються на похід, так що зараз я вам буду показувати, що взагалі відбувається. Лерочка, як твої справи?
Все гарно, ми прокинулись, ми смачно поснідали. У мене не спиздили прапор вчора. Це перемога. І ми зараз йдемо в поход.
Це вже, ну, та. Уху!
Туристи.
Юху!
І are you ready? Three, two, one, go!
Весело, правда?
Music got the best in me ever since I was a child. Now it's showing its ugly face. What can I do?
Ой, ми такі щасливі, палаючі. Уху!
Music creeps into my dreams, wakes me into sweaty sheets,
Цікаво попереду.
beckons me when nights died out. What can I do?
Ступили перші на цю священну землю спосеред всіх інших. Ви тепер є обрані. Носіть почесно орден святих Стратогорів, а також неймовірну нагороду пішох... піхотинців Карпат! Нагороджуйтеся п'ятьма іскорками! Хай буде так!
I feel there is no other way. It's what I can Do what I can do. Babe, I want to be with you.
Ватра! Ватра! Ватра, ватра, ватра! Алілуя!
Чуєте? Не обіжайся, малишка, це трішки бревно.
Ти просто дупло поглубже найди. Чому я люблю ватру? Тому що ми просто стоїмо зараз і три минути обнімаємо дерева. Я не знаю, нахрена ми це робимо, але всі щасливі.
Хто знає, що таке ліжник? Ковдри, да. Ми ще ми в машинці не можемо його постирати. І тут є така природня стиральна машинка, яка називається валило. Де е, це такий бізнес своєрідний. Люди приносять, дають гроші, і вони стирають цьому валилу ці ліжники.
Music got the best in me ever since I was a child. Now it's showing its ugly face. What can I do?
Що ж, любі друзі, ми вже прийшли після походу, смачненько поїли, пообідали. Ось, і зараз а, у нас гуртки. А, і знаєте, я відчуваю особисто такий вайб а, свого дитячого табору, коли в таборі було декілька варіантів гуртів, і всі по загонам розбігалися на різні водночас. І я прям згадую дитинство, якщо чесно. Ось, тому я зараз вам обов'язково покажу, що взагалі у нас відбувається і які у нас є гуртки.
Навіть на глину на центр поставити, ми вчимося цьому глина на центр і витягнути циліндр. Це ми вчимося чотири місяці.
So I better use my legs and run before it is too late to flee. I feel there is no other way. It's what I can do, what I can do.
Я буду називати літери, і вам потрібно буде знаходити предмет, один предмет від е, вашого племені на ту літеру, яку я називаю. Переможе той, у кого буде е, найбільше предметів на, на ті літери, які я буду називати. Б! двадцять секунд! Б! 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 Б!
Банка! Банка! Банка!
десять! У вас два предмети має бути. сім, п'ять, чотири, три, два, один, стоп!
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Літера У. Десять, дев'ять, вісім.
Євро?
Євро.
Євро!
Нема там євро. А, є.
Все євро, блядь.
А, все, євро, да.
Ось кількість.
Це євро!
Євро! Євро!
Підкупив.
Добре, рахується.
Е, Ж,
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З.
Запальничка! Запальничка! Чашка!
Ш.
Шапка!
Ш.
Чіка!
Ю.
Юрист! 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 Юрист!
Так не можна.
Юрист!
Не рахується. Не рахується. Давай руку. Один сходить з вас. Один сходить. Один з вас сходить. Продовжуємо. І стоп. Кажіть.
Катя.
Ти? Результати наступні. Плем'я номер один має п'ять балів загального рейтингу. Плем'я номер два. Плем'я номер два має дев'ять балів. Плем'я номер три має дев'ять балів. І плем'я номер чотири має дев'ять балів. Тому що ви найкращі і це найкраще для вас. Підходимо, пригощаємося, беремо бокали, беремо трішки.
Святкування річниці найкрутішого, найкращого у світі табору для дорослих VATRA CAMP! Власне, наші учасники і наша родина – це є ви. Тому що якщо б не ви, цього всього би просто не було. Тому я вважаю, що буде дуже круто теж піднятися, бо ви ті люди, які заслуговують уваги. Давайте всі піднімемося, я серйозно. І поплескаємо вам і всім людям, які були протягом року з нами. Можливо, хтось зараз не тут, не приїхав, але ми усі, адміністрація, вам дуже-дуже щиро дякуємо і продовжуйте бути з нами. Ми вас дуже сильно любимо. Оплески для вас самих! Запрошуємо до привітального слова директорів табору «Ватра» Оксану і Петра!
Я неймовірно вдячна вам, тому що за цей рік я здобула так багато близьких мені людей. Я здобула, знаєте, таких дійсно вірних і щирих друзів, яких би я навіть не повірила, що колись зможу мати в житті, і що ми з вами зможемо зустрітися де-інде. І що ми з вами десь у тому паралельному звичайному житті зможемо бути настільки близькими, якими є зараз. Бо скільки наших недоспаних ночей, скільки наших дискотек, повільних танців, скільки наших, знаєте, і сліз, і радості, і всього. І це було всього лише за один рік. Я вам шалено вдячна. І я вас просто обожнюю!
Е, так, і знаєте, якби мені рік назад сказали, що на день народження приїде шістдесят людей на ватру, я би сказав, скільки? Та мінімум сто. Ми що, лошари якісь? Тому я не задоволений, що вас так мало. Ми мали третю базу бронювати, трохи далі. Е, насправді, без приколів, е, класно, що ви приїхали, але мені що? Правильно. Дякую, що приїхали, приїжджайте до нас ще! Що ж скажи людям добре?
Давайте ще скажу добре, Петро. Насправді він вас всіх дуже любить, він дуже за все переживає. Ні, ні, ні. Ви б знали, наприклад, відгуки Петро перечитує, що там було, щось недобре, чи щось. Тобто він хвилюється абсолютно за все. За кожен...
Нічого не робить. Це вже друге питання.
Ні, насправді він дуже багато працює, надзвичайно багато. Навіть можете побачити увесь цей аукціон і все, що є, це все зробив він. Я до цього не приклалася ні пальцем. І це його величезна заслуга. Аплодисменти Петрові!
Кого фанатів прийшло більше? Давайте тако, ви фанати е, малого, а ви фанати мої, поняли? Щоб ми зрозуміли просто, хто є хто, блядь, насправді на цій сцені. Хто за малого? А хто за мене? Суки!
Чотири тисячі за гільзу з малюнком Вінниці раз. П'ять тисяч раз. Шість тисяч раз. Шість тисяч два. Шість тисяч три. Продано! Гривень. Хто дасть більше? п'ятсот гривень. Скільки? Тисяча гривень. Раз. Десять тисяч раз. Десять. Одинадцять тисяч. Раз. Дванадцять тисяч. Раз. Дванадцять тисяч. Два. Тринадцять тисяч. Хто сказав? П'ятнадцять тисяч. Раз. П'ятнадцять тисяч. Два. П'ятнадцять тисяч. Три. Продано! Ставте сюди десять гривень.
Двадцять раз! Тисяча! Тисяча раз! Півтора! Півтори раз! Дві! Дві раз! Три раз! Три п'ятсот! Три п'ятсот раз!
А, блядь, та йобаний рот.
П'ять раз! П'ять! П'ять раз!
П'ять тисяч раз.
П'ять тисяч раз! П'ять, п'ять, шість раз! Шість п'ятсот раз! Сім п'ятсот раз! Шість п'ятсот два! Сім п'ятсот раз! Десять раз!
Стартова ціна цього, цієї реліквії, будемо відверті, сім тисяч гривень. Хто? десять тисяч гривень. дванадцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч гривень. Раз. п'ятнадцять тисяч гривень. Два. п'ятнадцять тисяч гривень. Три. Продано! Стартова ціна тисяча гривень. Хто дасть більше? Півтори тисячі. Раз. Дві тисячі. Раз. Юля. Дві тисячі два. Дві п'ятсот. Раз. Три тисячі. Раз. Три тисячі. Два. Чотири тисячі. Хто сказав? Чотири тисячі. Раз. Чотири п'ятсот. Раз.
чотири п'ятсот. Два. чотири п'ятсот. Три. Продано! Вітаємо її! Вітаємо! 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 А зараз по черзі підходимо до нашої іменинниці і бажаємо їй усього найкращого, найщирішого, найтепліших слів побажань, які тільки можна собі придумати. Я хочу вам вручити такий подаруночок, цю футболочку дуже гарно, щоб ви мали згадку про нашу е, табір, е, про нашу ватру. І вона зігрівала вас так, як зігріває вогник нашого табору. Оплески нашим іменинникам! А ми продовжуємо. Отож, з результатом тринадцять балів. Перше місце і кубок табору Ватра здобуває плем'я під назвою Орубовичко!
Я вам хочу сказати велике дякую за те, що ви є у моєму житті, за те, що кожен з вас за цей рік прийшов до мене, і те, що я така щаслива мати таких хороших людей навколо себе. Дійсно, подивіться на кожного з вас. Ну, подивіться, ну дійсно, ну я страшенно щаслива, що ви є у моєму житті. Ми будемо бачити, як то все буде складатися далі. Е, цієї зміни було дуже багато того, що ми не зробили, чи зробили погано, чи могло бути краще, але нам тільки один рочок. Насправді, може, знаєте, ми там цілий рік, але насправді нам один рочок. Ми ще дуже і дуже маленькі, і ми будемо ще старатися, вчитися і робити дуже багато всього класного і нового. Я вас просто обожнюю, дякую вам!
До зустрічі у Львові! Ватра! Ватра! Ватра, ватра, ватра!
Кем, кем, кем?